Доброго дня, шановні колеги! Звісно, "Європейська солідарність" буде підтримувати ухвалення цього законопроекту, зміст якого співпадає з тим, який ми подали, зареєстрували ще рік тому, але не тільки тому. Справа в тому, що саме цей закон врешті поставить крапку в довгому шляху, який ми пройшли для того, щоб відірватися від російського побєдобєсія. Я нагадаю, що на початку 2000-х років ініціатива відзначати разом з Європою День пам'яті і перемоги над нацизмом саме 8 травня була громадською ініціативою. Вперше в 2014 році цю ініціативу почали відзначати вже на державному рівні державні інституції, такі як Міністерство культури і Український інститут національної пам'яті. В березні 2015 року указ про те, що 8 травня буде Днем пам'яті і Днем примирення, підписав президент Порошенко. В квітні 2015 року тут парламент ухвалив пакет декомунізаційних законів, які затвердили це. Тоді було це важко, тоді ще навіть у 2018 році 59% українців вважали для себе надзвичайно важливим День Перемоги як свято. Але ми працювали, ми працювали для того, щоб позбавлятися від впливу Росії, зокрема в цьому ключовому для неї дні. В результаті минулого року вже, 2022 року, таких людей, для яких було важливим День Перемоги, було лише 15%. Цього року їх ще трошки менше – 13%. Тобто ми нарешті дозріли до цього, щоб відірватися від Росії в одному з ключових для неї питань. Питань, яке є ключовим для її ідеології рашизму – питання побєдобєсія. Тому я тішу, що нарешті ми це зробимо. Краще пізно, ніж ніколи. І я впевнений, що цей крок – це крок до нашої перемоги. Я впевнений, що в нас в календарі ще вакантним залишається наш День Перемоги. І впевнений, що відмова від побєди – це те, що зробить нашу перемогу і неминучою, і набагато більш швидшою. Слава Україні!